Новий Білоус, присутні маслини, вокзал, розвантаження товару, Киїнка, на виїзд, дарують маслини. Таємні шифри, якими обмінюються чернігівці в групах-інформаторах, що створені для того, аби попередити містян про наявність військовослужбовців на тих чи інших локаціях міста. Про цілком таємні, здавалося б, групи представники Чернігівського територіального центру комплектування та соціальної підтримки знають і закликають містян припинити діяльність подібних пабліків.
Є у нас в місті Чернігові група, ну, називається «Оливки і маслини». От. Якщо подивитися, даже ви можете зайти прямо зараз і перевірити цю інформацію. У цій групі «Оливки і маслини» 21 494 учасника. Це приблизно та кількість, за яку я казав, що ухилянти. Я хотів би запитати питання до цієї групи, до тих, які підписуються, чи по одну лінію фронту ми знаходимося? Чи одне у нас завдання – відстояти нашу незалежність?
Зараз на Чернігівщині понад 20 тисяч військовозобов'язаних осіб перебуває у розшуку через ігнорування повістки про загальну мобілізацію.
Звертаюся до всіх наших громадян, ми повинні чітко усвідомити вже на півтора роки повномасштабної агресії, або ми будемо захвачені ворогом, або ми будемо незалежні. Тому кожен повинен проявити свою громадську свідомість і вирішити для себе, або він патріот, або він українець, а якщо ні, то, як то кажуть, вокзал, <laughs> чемодан, вокзал і Росія.